Вітання аграріям! Як і обіцяла, сьогодні поговоримо з вами про перший фунгіцидний захист озимого ріпаку. І сьогодні ми проговоримо, знаєте, таку стратегію, як залежно від стану ваших посівів підібрати діючі речовини, препарати для того, щоб якнайкраще зробити і собі, і своєму, і своєму ріпаку в полі. Отже, я підібрала, знаєте, для вас сьогодні таких чотири схемки на різні випадки життя. Ось. А перша, це, звичайно, мій улюблений препарат, це карамба турбо, він компанії БАСФ, який має і фунгіцидну дію, і хорошу виражену рістрегулюючу дію. Що нам важливо? Нам важливо на хороших ріпаках, де ми плануємо високу врожайність, які увійшли потужні вже в зиму, з добре розвинутою кореневою системою, з добре розвинутою розеткою, де є десять і більше листків, нам важливо їх навесні не тільки захистити від посівів, але і зрегулювати. Зрегулювати, трішки призупинити ріст головного стебла і допомогти бічним пагонам піднятися, щоб вони вийшли, знаєте, з усієї тіні, де їх сонечко не може заста- достати в густих посівах, щоб вони однорідно нам посіви цвіли одночасно, одночасно дозрівали, і таким чином ми отримуємо кращий, якісніший, вищий врожай. Ось тому на таких посівах ми застосовуємо карамбу турбо. Всі ці фунгіциди, про які ми сьогодні будемо говорити, це коли наші вже навесні ріпак має десь там двадцять сантиметрів, тобто вже чітко виражено головне стебло пішло вверх, ось тоді ми їх і вносимо. Отже, карамба турбо в нормі, залежно від ваших посівів, візьмемо середню норму там один літр, і ці витрати будуть коштувати вам тисячу чотириста гривень на гектар. Ось, інші посіви. Якщо ви бачите, що ваш ріпак зараз навесні, у нього ще така фаза, там вісім листочків, він, він хороший, він добре виглядає, але він значно менше розвинутий, ніж, ніж ті посіви, які ми говорили попередні. Тоді добре застосовувати альтерно. Альтерно має менш виражену рістрегулюючу дію і має добрий фунгіцидний захист. Тобто якраз на таких посівах дуже добре застосовувати. Витрати будуть в районі вісімсот п'ятдесят гривень на гектар, і таким чином ви теж собі такі посіви добре захищаєте. А багато господарств, навіть ті, які йдуть на високі врожайності, на перше внесення планують вносити тебуконазол. Вибір вже за вами, якої компанії. Пам'ятаємо, що якщо ми прирівнюємося до, до препаратів, які містять тебуконазол в нормі двісті п'ятдесят грам на гектар, І норма їх буде там нуль вісім літр. Теж дивитеся від своїх посівів, від своїх посівів. Тебуконазол, ви знаєте, має і ріст регулюючу, і фунгіцидний захист. Тобто на, і на таких посівах, і на таких, і на добре розвинутих, і на менше розвинутих, на будь-яких можна вносити тебуконазол. Порівняння, якщо брати оригінальний тебуконазол, він буде коштувати а, приблизно там так само, як і нуль п'ять літр на гектар е, альтерно. Е, ось, якщо десь бажаєте зекономити, взяти генеричний продукт, ну, можете брати, але тут якби це ріпак. <laughs> Це ріпак, тому вже рішення за вами. Я вже, ну, неодноразово говорю, що стосується фунгіцидів, намагаємося працювати оригінальними продуктами, але тут собі дивитеся. Не забуваємо, якщо, знаєте, популярний тезис препарат від Альфи, не забуваємо, що в ньому норма тебуконазолу п'ятсот грам на літр, відповідно, якби регулюєте норму. Це таких три схеми захисту, які я часто використовую. І четверта схема на сьогодні крайня, я її не використовую, і, але спеціально для вас, знаючи, що, е, що є господарства, які використовують, я сьогодні розбиралася, для чого, чому, на що і в якому, в яких випадках. І, е, значить, коли ми використовуємо карбендазим, господарства використовують. От, наприклад, у нас вийшов з, навесні вийшов ріпак, він добре розвинутий, але велика втрата листкової поверхні. І коли ми так здалеку дивимося на полі, воно таке там жовтеньке, коли ми приходимо, ми бачимо, що посіви гарні, коренева система потужна, все добре. Але велика втрата листкової поверхні, розетка всередині жива, але велика втрата. Такі посіви пробують боронувати, тобто проходять легкими боронами і після того вносять карбендазим, щоб залікувати оці всі наші ранки. Я не пробувала, в нашій зоні мало хто практикує, але якщо є така проблема, то от господарство каже, що це кращий препарат на такий, на, ну, в такому випадку. Хто, хто робить так, хто обробляє, ще поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, тому що, знаєте, для того, щоб ми мали вже повну картину і ми розуміли, як на яких посіви стратегічно підходити. До карбендазиму можна додати флутреофол, дехто додає, літра карбендазиму п'ятсот плюс двісті грам флутреофолу. п'ятсотого. Ось, і якщо тільки карбендазим, це буде коштувати п'ятсот гривень на гектар, якщо з флутреофолом, це буде коштувати вже вісімсот гривень на гектар, тобто воно вже десь на рівні альтерно і, і тебуконазолу оригінального. Ось, тому якби зважуйте, приймайте рішення самі і пишіть в коментарях, в кого який е, досвід. Тому ось таким чином, залежно від того, в якому стані ваші посіви, ми і підходимо до вибору того чи іншого продукту. Звичайно, що на ринку є велика кількість схожих продуктів інших компаній. Вибирайте, який вам більше до вподоби. Я якби поділилася тим, з чим я найбільше працюю, хоча і з іншими регуляторами, фунгіцидами ми теж працюємо, якщо господарство має таке бачення, таку потребу, тобто ми підбираємо. Тому вибирайте, що вам підходить, але стратегія підходу, от вона саме така: більше посіви, більше реагуємо, більше уражені посіви, більше захищаємо, менше, менші посіви теж стараємося їх підтягнути, захистити. Ось таким чином. І, знаєте, отак, з індивідуальним підходом до кожного поля ми і будемо отримувати наш, знаєте, наш хороший врожай, який нас буде задовільняти. Ось, а на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки.